Друзі, не пам'ятаю, чи показував вам цю книжку, журнал такий, лукбук, скажімо так. Теж я його знайшов на барахолці. Ось це Fashion Design тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ну, зрозуміло, що це не книжка дев'ятсот двадцятого року, але сама суть, що тут показані образи і мода минулого століття двадцятих років. Тут в основному зосереджено на жіночій моді, дитячій і чоловічій. Де ось тут дитяче. І ось тут в кінці чоловіча мода. Гляньте, та ви що? А? На балкончику, на терасі. В халатах таких зависати. Дивіться, ось тут фрак, класика, ось аксесуари.